В День Збройних сил України чернігівці вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя, захищаючи Україну від російської агресії. Біля стели на Красній площі зібралися керівники міста та області, духовенство та військові, зокрема і командувач військ ОК «Північ» Віктор Ніколюк. В цей день навіть зазвичай серйозного генерал-майора переповнюють почуття.
Почуття гордості, гордості, що захищає свою державу, почуття відповідальності, що захищає свою державу. І почуття того, що в подальшому в жодному разі не можна допустити, щоб ця нечисть російська прийшла на нашу землю.
Своїм побратимам та українцям загалом командувач оборони Чернігова побажав віри в нашу перемогу, яка, на думку Віктора Ніколюка, обов'язково буде, а після неї настане мир.